19 листопада відбулось засідання виконавчого комітету слов'янської міської ради. Обговорювали виконання міського бюджету. Олег Зонтов розповів, що відтепер громада буде брати участь в обговоренні бюджету. Взагалі ж місто Слов'янськ дотаційне. За цей рік на життя міста знадобилося 470 мільйонів. Лише 100 мільйонів власний дохід. Треба зазначити, що власний дохід зменшився майже на третину. Насамділі Слов'янськ здатіруємо гора. Нам своїх налогах із не буде хватати там. Ми сір. Сколько там Ну, 470 миллионов мы имеем в бюджет, будем говорить на 2014 год. Из этой суммы город имеет собственных доходов 100 миллионов. Ну, это в тех цифрах, когда 50% идет. Да, если в 100% брать подоходный налог, налог НДФЛ, я имею в виду, все равно это не хватит. Это будет 200 миллионов из 472, значит, 270 миллионов все равно покрывает государство нам. від субвенцій, дотацій. Управління ЖКГ направило лист до управління фінансів з питанням перерозподілу коштів задля реалізації проєкту капітального ремонту вулиці Свободи. Цей проєкт не закінчено. Необхідно покласти тротуарну плитку і знести дерева. У нас є проєкт. В минулому році ми починали його робити. Це капітальний ремонт Вулиці Свободи, там тротуарна плитка, і знос дірев'я і висадка нових. В цьому році там поступили средства. на спецфонд. Мы хотим продолжить части хотя бы 130 тысяч сноса в этом году деревьев старовозрастных с тем, чтобы весной продолжение того же проекта высадить новые зеленые насаждения, под, ну как в начале у нас, вот, от площади Свободы и до улицы Розы-Люксембург у нас уже этот проект как бы выполнен, а дальше с тем, чтобы его можно было продолжать». І ще одна тема виконкому пожежа. Вчора трапилась пожежа в центрі міста. Загоділася квартира на 12-му поверсі будинку номер 44 по вулиці Карла Маркса. У квартирі перебували чоловік та жінка, які в момент пожежі встигли залишити житло. Вони були там в нетрезвому стані, сусід цих людей там їх було два чоловіка. сусід їх вивів, Ну пострадавших на пожежі немає, квартира знищена повністю. Ну, ликвидировали буквально за час. Когда наши приехали, уже горело окно на 13 этаже. Ну, чтобы вы понимали, развитие пожара на момент прибытия было довольно-таки ну, сильное. Значит, эта квартира полностью уничтожена. Ну, соседи как бы не пострадали. Если бы ну, МЧСники не сработали хорошо, ну, можно сказать, на отлично, вот, то проблема могла быть гораздо шире. Мы побывали на месте події. Вот що кажуть мешканці. Проводили совещание, вызвали пожарную. Сразу я побежал, пол дома отключил. Алкашики натягали картона. Бутылок пластиковых, а бутылки пластика до горит, он практически водой не тушится. Вот бедным пожарникам пришлось Долго это все тушить. Ну, они невменяемые, они сидели на лавочке. Только смотрели, как ихня квартира горит. Это люди ну ж, Я им уже лекции, наверное, три года подряд читаю. То зальют кого-нибудь, то еще что нибудь то.